Тим часом російські сили активізували наступ на Бердянському напрямку в Запорізькій області. Зокрема, ворог просунувся до населених пунктів Левадне та Новодарівка. Про це пише моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Зазначається, що ситуація нагадує події травня в Вовчанську на Харківщині, коли українські війська заявляли про готовність, але насправді виявилися не готовими до наступу противника. Також є інформація, що нібито штурмові групи 394-ї мотострілецької бригади, 336-ї окремої бригади морської піхоти РФ зуміли дійти практично впритул до Левадного. В Генштабі ЗСУ цю інформацію не коментували. І ще, що відомо з цього приводу, раніше в силах оборони Півдня повідомляли, що на Запорізькому напрямку противник готується до штурмових дій, зокрема в районі Приютного, щоб просунутися в бік Великої Новосілки. І також там зазначили, що ворог формує схожі підрозділи поблизу Роботиного, щоб йти на штурми. Мета – захоплення українських позицій на так званому Роботинському виступі і рухатись далі на Оріхів. Будемо зараз з'ясовувати цю інформацію з військовим оглядачем Олександр Коваленко. Зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це наступ чи розвідка боєм? Чи може це бути основним напрямком удару, чи спроба відволікти сили оборони від більш складних ділянок фронту?
Ну, поки що зарано говорити, в якій зараз фазі знаходяться дії російських окупантів в цій локації. Не так багато часу ще й пройшло, щоб робити відповідні висновки.
Ну, і немає інформації від Генштабу коментаря, там.
Загальної інформації небагато. Є тільки інформація від, відповідно, моніторингових груп, але моніторингові групи, вони не є офіційним джерелом. З іншого боку, так, дійсно, росіяни готувалися до виходу в напрямку, на Времівському напрямку, саме по лівому та правому берегу річки Мокрі Яли, і саме їх концентрація сил та засобів, вона спостерігалася за останній час. Особливо вони активізувалися після захоплення в районі Вугледару села Пречистівка. Саме захоплення села Пречистівка дозволило, по-перше, їм вийти на північний берег річки Кашлагач і утворити, ще коли відбувалися бої за Вугледар, утворити таку собі з західного боку правофлангове охоплення Вугледару. Зараз, коли Вугледар перейшов тимчасово під контроль російських окупаційних військ, вони мають можливість розвивати саме наступ вже в західному напрямку через Золоту Ниву. І ми спостерігали за останній час те, що вони не тільки намагаються з Старомайорського та Урожайного рухатись в напрямку Великої Новосілки, а також і через Золоту Ниву. Тому їх дії в районі Приютного можуть бути скажімо так, комплексними діями щодо охоплення Великої Новосілки і наступу на Времівському напрямку.
Пане Олександре, а на вашу думку, чи достатньо людського потенціалу у росіян, щоб відкрити новий напрямок наступу? І яку кількість солдат повинна налічувати угрупування на Бердичівському напрямку, Бердянському, перепрошую, щоб росіяни в разі прориву могли підключити і другий ешелон, і атакувати, як це кажуть, другим темпом? Скільки їх зараз там по факту, що відомо з цього?
Там ситуація ось яка. По-перше, це межа між Запорізькою та Донецькою областю.
Так.
Це саме адміністративна межа, і частина цієї території, вона знаходиться в зоні відповідальності групи військ «Схід», російської групи військ «Схід». І запорізька частина, вона знаходиться в зоні відповідальності групи військ «Південь». Група військ «Південь» російська є однією з найчисельних. Там більше ніж 120 тисяч особового складу групи військ «Південь». Але є деякі нюанси. Вони розподілені між собою, ці 120 тисяч, на великій території, великому плацдармі всього материкового півдня України, лівобережної Херсонщини і Запорізької області. Але, тим не менш, вони можуть підсилювати одну одну у разі необхідності. В свою чергу в районі Вугледара знову ж таки діяли, окрім групи військ «Схід», ще і підрозділи групи військ «Південь», яка переважно саме на Покровсько-Кураховському напрямку разом з групою військ «Центр» сконцентрувала сили та засоби також більше ніж 100 тисяч особового складу. Але ситуація така, що фактично на цій ділянці може бути одночасно сконцентровано ресурс трьох груп військ, які можуть одна одну підсилювати. Тобто йдеться як про групу військ Дніпро, групу військ Схід, а також частину групи військ Південь.
Так, а на вашу думку, щодо ландшафту на цьому напрямку, наскільки він сприятливий для наступу?
Тут погодні умови будуть відігравати навіть більше якийсь вплив будуть мати на можливості просування. Хоча росіяни, вони переважно зараз воюють піхотною компонентою, намагаються економити техніку, в них дефіцит з технікою, але тим не менш тут переважно будуть піхотні штурмові дії. І, в принципі, в районі Старомайорського, Урожайного, Пречистівки, в напрямку на Золоту Ниву ми саме і спостерігали приблизно десь 80% це піхотна складова усіх штурмових дій. Інша частина – це за підтримки, або це може бути тактична авіація, але невеликий відсоток саме механізованих якихось колон.
І тому природні умови будуть впливати, погодні умови будуть впливати в першу чергу на розвиток цих подій з боку росіян, саме як вони будуть долати ці перешкоди.
А для оборони, перепрошую, наскільки сприятливе?
Так, для оборони також є проблеми, оскільки погіршення погодних умов ставить під питання використання, активне використання FPV-дронів. Зараз FPV-дрони в нас використовуються, ну, майже на тому ж самому рівні, як і артилерія, по кількості застосування, і навіть перебільшують, аніж кількість пострілів. Але якщо погіршуються погодні умови, тобто дощі починаються, тумани, то FPV-дрони знижується ефективність їх використання. Тому, може бути, і недаремно російські окупанти обрали саме цей період, коли починаються дощі, коли починаються більш туманні, якщо ми говоримо про ранок або опівдні, а все одно ще тримається туман, це може впливати, звісно, на використання FPV-дронів.
А я все-таки щодо ландшафту, знаєте, дивилась карту, ну дивлюся, що там і степ, якщо дивитись той регіон, очевидно, в степу не дуже пообороняєшся, так, не дуже якось зручно це робити. І, ну, Дніпро, в принципі, там, але трішки так віттієвато, як то кажуть, рухається там річка. Наскільки буде сприятливо для того, щоб можна було затриматись?
Переважно оборона та природні перешкоди будуть по лісопосадкам, вони будуть пов'язані з лісопосадками, а також річками та балками.
Угу.
Росіянам важко було наступати протягом цього року в районі Мокрих Ялів, саме річки Мокрі Яли, ну, тобто це безпосередньо Времівський сам напрямок на Велику Новосілку. І їм не дуже зручно зараз наступати і в районі Золотої Ниви. А так само і тут. Будь-яка балка, вона буде проблемною перешкодою для російських окупантів, але вони можуть її обійти. Наприклад, як в районі Левадного, ну там, в принципі, природні умови не настільки катастрофічні, рельєфно-ландшафтні можливості зупинити ворога, вони, ну, навпаки, вони якраз сприятливі для наступальних дій, аніж навпаки.